Яка різниця між автокріслами американського та європейського брендів преміум класу? Давайте поговоримо про них на прикладі Evenflo Everystage Gold та моделі Avova Sperbex Fix iSize. Американців дуже важлива простота, безпека і універсальність. І все це втілили в одному автокріслі, яке підходить дітям від народження до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. У європейців інший підхід до безпеки. Автокрісла поділяються на групи у відповідності до ваги і росту дитини. Автокрісла від народження до п'ятнадцяти місяців – це група нуль один плюс. Наступна група один, два, три від сімдесяти шести до ста п'ятдесяти сантиметрів. Підголівник, який регулюється. І остання група два, три, яка підходить від ста до ста п'ятдесяти сантиметрів. Отже, яке б автокрісло ви не обрали, найважливіше, щоб ваші діти їздили безпечно в автокріслах з малючком.